Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема, яку ми розпочинаємо вивчати, називається розділ третій. Додавання і віднімання в межах десяти. Задача. Додаємо і віднімаємо число чотири. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо. Роботу швидше починаємо. Налаштувалися на роботу та спробуйте порахувати, скільки зображено предметів. Скільки предметів? Так, ананасів два. А зараз? Ананасів шість. Ну а тепер вісім ананасів. Будь ласка, давай розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число. Записали? Каліграфічна хвилинка – це цифра чотири. Один рядочок. Будь ласка, давай спробуємо з тобою полічити цифри на полі по порядку від одного до десяти. один, два, три, чотири. Далі продовж сам. Думаю, ти впорався. Будь ласка, заповни квадрати так, щоб у стовпцях і рядках не було однакових фігур і кольорів. Перший. Дивимося. Для того, щоб нам були однакові ряди, нам треба зробити трикутник, коло, квадрат. Якщо в другому ряді є коло і чотирикутник, тобто квадрат, треба додати трикутник. А в іншому дивимося чотирикутник, трикутник. Що треба додати? Мої розумнички, треба додати ще коло. І наш квадрат вийшов. Молодці! Давай запишемо з тобою математичний диктант. Ем де. Я диктую, ти виконуєш. шість мінус нуль. Запиши, будь ласка, різницю числа шість та нуль. Наступне. Сума чисел чотири та чотири. Сума чисел чотири та чотири. Сума чисел нуль та три. нуль та три. Різниця чисел вісім та сім. Різниця чисел вісім та сім. Попереднє число до числа чотири. Попереднє число до числа чотири. Наступне вісім збільшити на два. вісім збільшити на два.
І останнє вісім зменшити на шість. вісім зменшити на шість. Ну що, давай перевіримо? Дивимося. Перше число шість, вісім, три, один, три, десять, два. Сподіваюся, в тебе вийшло так. Якщо всі виконані правильно, ставимо сміливо смайлика. Тепер давай попрацюємо з арифметичним потягом. сім додати три буде десять. десять відняти два буде вісім. вісім додати нуль – вісім. вісім відняти п'ять. Так, давай зробимо по-іншому. вісім відняти три буде п'ять. п'ять додати два буде сім. Молодці. сім відняти сім буде нуль. Так. І нуль додати шість буде шість. шість відняти два буде чотири. Молодці. Потяг виконано. Давай з тобою зараз зіставимо вирази в кожному стовпчику. Знайди значення першого виразу. Яким буде значення другого виразу? Розглядаємо. п'ять додати два та додати два дорівнює дев'ять. п'ять додати чотири дорівнює також дев'ять. Наступне дивимось. п'ять додати один та додати три буде дев'ять. А п'ять додати чотири буде також дев'ять. Отже, сім відняти три буде чотири і мінус один – три. А сім мінус чотири буде також три. Правильно. Отже, сім відняти два та відняти два. сім відняти два буде п'ять і мінус два буде три. сім відняти чотири буде також три. Отже, якщо ми будемо від числа віднімати суму доданків, яка буде дорівнювати в нас, наприклад, чотирьом, то це буде те саме, що від числа відняти чотири, тому що ми розклали число чотири на два і два, або розклали число на один та три. Додайте і відніміть число чотири різними способами за схемами. Розглядаємо. шість додати чотири дорівнює. чотири розкладаємо на два і два. шість додати два та додати два. шість додати два буде вісім та додати два буде десять. шість відняти чотири. чотири розклали як два і два. шість відняти два та відняти два. шість віднімаємо два буде чотири та мінус два буде два. Спробуй виконати наступні самостійно.
Якщо не можеш, то будеш працювати зі мною. Якщо робите самостійно, зупиняйте відео, потім включите для перевірки. вісім відняти чотири. чотири розклали на два і два, тобто вісім відняти два і відняти два. Буде дорівнювати. вісім відняти два буде шість, шість відняти два буде чотири. чотири додати чотири. чотири розклали на два і два, чотири додати два буде в нас шість і плюс два буде вісім. Отже, далі десять мінус чотири. Ми могли чотири розкласти на два і два або один і три. Взяли два і два, наприклад. А десять відняти два буде вісім, і відняти два буде скільки? шість. Правильно. дев'ять відняти чотири. чотири розкладаємо на один і три або два і два. дев'ять мінус чотири, так, це дев'ять мінус два і мінус два. дев'ять мінус два буде сім, і мінус два буде п'ять. Будь ласка, спробуйте знайти невідомі доданки. Невідоме число додати два дорівнює сім. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Отже, від семи віднімаємо два, буде п'ять. Значить, п'ять плюс два буде сім. два додати невідоме число дорівнює десять. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. десять відняти два буде вісім. Отже, два додати вісім буде десять. три додати невідоме число буде сім. сім відняти три дорівнює чотири. А три додати чотири дорівнює сім. Невідоме число додати один дорівнює шість. шість відняти один буде п'ять. Правильно, ви впоралися. Давайте подивимось, що можна запитати про кількість істот в кожному випадку. Доберіть відповідну схему та складіть рівність. Дивимось, на сонечку грілися сім жабок і три вужі. Будь ласка, давай подумаємо, про що можна дізнатися. Правильно, ми можемо дізнатися, скільки, наприклад, всього, так, істот було, так, на берегу грілися. Яким чином? Правильно, третя схема сім додати три. Якщо в нас є перша схема, було всього сім і чогось три. Треба знайти різницю. Ми можемо запитати, кого більше було на сонечку? Жабок чи вужів? Або наскільки жабок було більше, ніж вужів? Тобто ми можемо в цьому випадку від семи відняти три.
Так. А скажи, чи можемо другу схему виконати, коли сім в сумі було три частинка? Ні, не можемо, тому що вона нам не підходить. Будь ласка, друга схемка. Дивимось, на сонечку грілося сім жабок, потім ще три жабки стрибнули у воду. Це якраз таки задачка підходить для другої схеми, тому що була сума сім і три – це в нас від'ємник. Вони втікли, стрибнули в водичку. сім відняти три – залишилося чотири жабки. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Будь ласка, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі. Дуже-дуже їх чекаємо і чекаю вас на наступному уроці. До зустрічі!